Про події війни говорить СтратКом. Україна перевиконала план виготовлення Б П Л А, вже виробивши їх більше одного мільйона одиниць, повідомили в Міністерстві оборони України. Нагадаємо, що в грудні дві тисячі двадцять третього року під час підсумкової прес-конференції президент України Володимир Зеленський заявив наступне.
Будуть отримувати наші воїни в бригади вітчизняні дрони. Щодо виробництва, мільйон дронів в наступному році ми виробимо. Мільйон ми зробимо. Ну, ми зробимо все, щоб так воно і було. Я знаю, що так воно і буде.
Як повідомили в Міністерстві оборони, станом на зараз вже виготовлено один мільйон двісті вісімдесят тисяч безпілотників. За десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року Міноборони спільно з Мінцифрою законтрактували один мільйон шістсот тисяч безпілотників різних типів на загальну суму понад сто чотирнадцять мільярдів гривень. Із цього обсягу постачальниками вже виконано замовлення на один мільйон двісті вісімдесят тисяч Б П Л А вартістю понад вісімдесят один мільярд гривень. Водночас до кінця року заплановано поставку ще трьохсот шістдесяти шести тисяч дев'ятсот сорока одиниць дронів, повідомили в оборонному відомстві. Серед поставлених безпілотників є широкий спектр моделей, зокрема глибинні ударні дрони, Еф Пі Ві «Камікадзе», розвідувальні коптери типу «Мавік», ударні коптери та розвідувальні літаки. У ніч на тридцяте жовтня ворог завдав удару ракетою невстановленого типу із Белгородської області по приватному сектору на Сумщині. Також атакував Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу із напрямків Орел та Приморсько-Ахтарськ. З шістдесяти двох безпілотників на першу половину дня, за повідомленням Повітряних сил Збройних сил України, тридцять три було збито. Ще двадцять п'ять безпілотників локаційно втрачено. Інформація уточнюється та оновлюється. Протягом минулої доби зафіксовано сто сімдесят п'ять бойових зіткнень, з них двадцять два відбулися на Куп'янському напрямку та п'ятнадцять на Лиманському, де противник намагався просунутись уперед неподалік деяких населених пунктів, зокрема Греківки, Дружелюбівки, Торського та Ямполівки. На Краматорському напрямку окупанти два рази атакували у районі Ступочок.
На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили сорок три атаки російських окупантів у бік населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Новоградівка, Крутий Яр, Красний Яр, Селідове та Вишневе. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу населеного пункту Промінь. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили сорок дві атаки у районах Новоселідівки, Новодмитрівки, Максимільянівки, Дальнього, Антонівки, Катеринівки, Берестки, Ільїнки та Трудового.
Триває операція у Курській області. Наші воїни завдають окупаційним військам відчутних втрат в живій силі, техніці і активно підривають наступальний потенціал ворога у тилу. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча п'ятсот шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили вісім танків, двадцять дев'ять бойових броньованих машин, тридцять вісім артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню. Згідно доповіді Національної розвідувальної служби Південної Кореї, в числі північнокорейських військових, які прибули до Росії, знаходиться заступник начальника Генштабу ка ен де ер генерал-полковник Кім Йон Бок. Він є наближеним до диктатора Кім Чен Іна військовим, завдяки чому в цій місії має особливий статус, повідомляє інформагенція Йонхеп. Розвідка Південної Кореї вважає, що саме він буде керувати деякими операціями на фронті, оскільки вже має такий досвід. В минулому він командував одинадцятим так званим штурмовим корпусом, на основі якого згодом сформували війська спецпризначення ка ен де ер. Зараз, за їх інформацією, заступник начальника Генерального штабу Корейської народної армії рухається до лінії фронту. Проте командування дванадцятьма тисячами військових зазвичай покладають на військових нижчого рівня, нагадують українські аналітики з видання Defense Express. Вони припускають, що генералів ка ен де ер взагалі можуть не допустити до командування, а головна мета їх присутності – переймати практичний досвід російських окупантів, який знадобиться ка ен де ер під час протистояння з Південною Кореєю. І такий обсяг інформації для Пхеньяна більш ніж важливий, бо збройні сили країни існують у вакуумі. Водночас від російського військового командування можливо перейняти абсолютно всі підходи, які ідеально накладаються на реалії ка ен де ер: використання масованого артилерійського вогню, мінімалістична механізація та постійні хвилі штурмовиків на позиції противника, який значно менший за чисельністю, припускають у Defense Express. Міністр оборони України Рустем Умєров повідомив про ще один крок у спрощенні звітування за майно для військових. Відтепер, після служби, мають бути повернені лише бронежилет і каска. Спальники, каремати, фляги та інші речі залишатимуться у бійців. Їм більше не доведеться думати про їх здачу, написав міністр оборони на своїй сторінці у Фейсбук, додавши, що ці зміни впроваджені відповідним наказом Міноборони. Цих змін дуже чекали наші воїни. Вони мають фокусуватися на бойових завданнях, а нове обмундирування ми завжди надамо, додав Рустем Умєров. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.